Трьохкімнатна квартира, Поділля, Зодчих вісім, перша кімната, кондиціонер, балкон. Вид на внутрішній двір, там є паркінг, дитяча площадка. дев'яносто два квадратних метра квартира. При вході гостьовий санвузол, тут кухня. Далі йдемо в ванну. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Друга кімната. На підлозі ламінат, шпалери, кондиціонер ще один. Другий поверх з дев'яти. Автономне газове опалення. І ось третя кімната, вона така ромбиком. Тут би шафа стояла, тут ліжко може. І кухня. Це дзвоніть, пишіть.